Творчість Тараса Григоровича Шевченка, написана сімнадцятого грудня тисяча вісімсот сорок п'ятого року.
Холодний Яр. У всякого своє лихо, і в мене не тихо. Хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. Нащо б, бачся, те згадувать, що давно минуло, будить бознає колишнє, добре, що заснуло, хоч і яр той вже до його і стежки малої не осталось. І здається, що ніхто й ногою не ступив там, а згадаєш, то була дорога з монастиря Моториного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тоді сходились, мов з хреста зняті, батько з сином і брат з братом одностайні стати. На ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся, в яр глибокий, протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили, на пораду, що їм діять з добрими панами, з людоїдами лихими, з новими ляхами. Не сховаєте. Над яром залізняк витає і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона. Не зовіте преподобним лютого Нерона. Не славтеся царевою святою війною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять. Не кричіте, що несете і душу, і шкуру за отечество. Єй Бог, овеча натура, дурний шию підставляє і не знає за що, та ще й гонту зневажає, ледаче, ледащо. Гайдамаки не воїни, розбойники, вори, п'ятно нашої історії. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбійник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбійники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею, всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо, дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру. Тарас Шевченко.